І так, всім привіт з гаража. Вчора я виложив одне відео там, і один підписник мене запитує, як я підключав двигун від пральної машини. Там в мене зернодробілка, ну, там трошки невдобно дивитися, ну, показувати, то я покажу, у мене от циркулярка теж працює від такого самого двигуна. Воно трошки я різав текстоліт, воно трохи в пилюці, я ще не прибрався. Циркулярка в стадії іспитань, випробувань. О, як вона працює, ну поки я задоволений. Ну, про циркулярку я розповім потім пізніше в наступному відео. Зараз хочу розповісти про сам двигун, як він підключається. Ось такий от двигун. Ось такий от у мене двигун від пральної машини. Там зверху, ой, невдобно. Зверху блямбочка є. Не знаю. Якщо, де він там? Якщо її видно, аж вон, от. От така от блямбочка там. Так. Ну це любі двигуни від любих пральних машин, автоматів, воно все підключається, ну, однаково. Отут, от, оцих от два провода. Ми бачимо, що звідти з тої сторони вони не виходять. Ці два провода йдуть до тахометра. От тахометр, воно подає на пральну машину про двигун, який там оберти йому треба задати. Нам його не потрібно, так як наш двигун буде працювати зразу напряму від 220 вольт на всю потужність. Першим ділом треба оприділитися, який йде на обмотку, а який йде на щітку. Отут от видно, от щітка підсоєдняється. Зараз, зараз, зараз. От щітка. Сюди йде оцей от чорний провід. Один. І от з тої сторони теж в одному цьому виходить от другий провід. Так, оцей от йде у нас. Хочу показати добре. Йде він у нас от сюди на низ.
На низ. І другий йде чуть вище. Блін, невдобно вообще. В общем так, оцих от два чорних провода йдуть на щітку. Один на одну щітку пішов на ту сторону, другий пішов на цю щітку на цю сторону. Оцих от два провода в нас йде на обмотку. Один червоний, один сірий. Що ми робимо? Ми беремо один провід від щітки, один від обмотки. Соєдиняємо перемичкою. От перемичка. Соєдиняємо їх перемичкою між собою. У мене оцей от верхній соєдинений і ось цей от нижній соєдинений провід. Ну, а потім два остальних, на них підключаємо 220. Якщо це він зараз в мене підключений на праве вращення. Якщо вам треба на ліве, то тоді берете наоборот, ось цих два проводи ставите перемичку. Ну, така от любі провода там накинув. І все. Ставите сюди перемичку, а сюди і сюди підключаєте, він буде вліво крутитися. Це вже в залежності від того, як вам потрібно. Так що, ну, ось таке от. Ще раз повторюся, саме головне знайти, де від щітки, а де від цього. Воно тут візуально видно, от він пішов, от він пішов і от щітка. І все. Ось таке от. І все, від щітки, від обмотки перемичка, других два щітка, обмотка на 220. Якщо вам треба вліво, перемичку ту, що ви підключали на 220, ставите перемичку і на других два провода ставите 220. Ну і все. Дякую всім за увагу. Таке от коротеньке відео. Це мій підписник запитав вчора, ну я йому відповів. Лучше один раз побачити, чим 100 разів йому розказати. Всім дякую за увагу. Все дуже просто, не треба ніяких приборів, нічого. Це вже мій другий двигун. Другий двигун, перший я поставив на зернодробілку, як я казав, ну там від якої це пральної, по-моєму, від... В общем, не, я вже не пам'ятаю, від якої пральної машини. Ну, різниці немає, воно підключення буквально кругом однакове.
Якщо кого що цікавить, запитуйте. Будемо розповідати. От так от. Ну, циркулярка працює відмінно, я нею задоволений. Без всяких ненужних проблем. Все, дякую за увагу. До нових зустрічей в гаражі. Ось таке от підключення двигуна. Підписуйтеся, запитуйте, кого що цікавить, все всім розповім.